Всім привет. Опять. У мене камера чомусь не включилася. Я як був купив у цього нового персонажа, він у мене був е, отута. Отут у мене був стояв, отута. Так. В когось він досі отута. На, він когось досі тут стоїть, а я його вчора був купив. Зараз тащу катку. Так, катка, катка.
Time for a game-changing play.
У мене поки що такі ігроки слабі, бо персонаж не прокачаний.
Mighty Meeple.
Ай-яй. Я тільки що подивився от сюди, і в мене тут було п'ятдесят два. Я реально не шучу. Иди отсюда. Все.
Time for a game-changing play.
Ну, я не розумію, що робить ульта його. Ну, я поняв, що вона, коротше, предмети стають невидимими. Але вона, мені здається, саме така. Саме безполезна, що мені здається, ульта. Лови аптечку. А то можна через то ставити? Понятно. Тепер буду знати, бо я просто не поняв. Бо я тільки вчора його розблокував. Ель Примо. Ель Примо, Ель Примо, Ель Примо, Ель Примо. Примо! Чуєш? Що? Ель Примо! А чо?
King of the nerds.
А де пацан? Чекай, де він? А де він? Бачу.
Time to get organized.
Лови. Так. Пробуй попасти.
I kissed the dice and I liked it.
Є, все. На халяву, на халяву.
You broke the rules.
На халяву, на халяву.
Dice, dice, baby.
Я зроблю менший ефект, бо мені, ви мене можете не чути. У мене нема. Это чо? Мене залагала і отак.
М, Я бомжара. Не то, що на, е, не то, що на дома. М, Не то, що в Нулс. Не то, що в Нулс, не то, що в Нулс. Нулс я вже багач. Всі, всі перси. Пів-пів-пів-пів. Капець. Мипел. Чому в Бравлі нема української мови? Я не пойму. Не зрозумію. А, я так не розумію. Ну чого тут нема української мови? Не розумію, чо. Лега, лега, лега. Надіюся, будуть ще тих, тих пар, пару місяців. Я, ж- бо я хочу забрати новий скін на ульта і дуже хочу забрати його. Ні, ранговий війна. Дай нок. Нокаут. М. Та що? Просто мільярд міпл. Куча міпл. Попав. Попав, попав, попав. Нет, не надо. Попав. Попав. Чипи-чипи! Ура! Есть попадение. Ура, виграв. Халявна каточка. Просто куча міплів. Чи яких там? Блінів, не знаю. Добре, всім па-па-па-па!